Що у космосі є? Космос, як Чорне море, там зірки, планети та комети. У космосі літає астероїд та різні ракети. Космонавти у скафандрі вивчають зорі та планети. Робот по місяцю ходить, різні дослідження робить. Навколо Землі супутник літає, про безпеку Землі доповідає. Карту зоряного неба розглядав маленький гном. Розглядав і все журився. Чом же він не астроном? Та свої струдивши ніжки, обійшов він карту пішки і відкрився йому секрет про розміщення планет. Меркурій – планета, до Сонця найближча. Тоді йде Венера, за нею Земля. А далі не плутай, не Лев і не Барс. Планета червона під назвою Марс. Юпітер найбільший, у кільцях Сатурн, а потім Уран і останній Нептун. Гарненько це вивчив малесенький гном і каже усім, що він гном-астроном. Загадки про космос. Це ракети управитель, невагомості любитель. По-англійськи астронавт, українською космонавт. Сонце зір – це хатка дім, місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися до неба. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває. Нам всміхається віконце, чарівне гаряче сонце. Нічного неба оберіг і схожий бік його на ріг. Козак моторний красний. Хто ж цей красень? Місяць. Планета блакитна, кохана рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Океан бездонний, океан безмежний, безповітряний і темний. Ще він надзвичайний, у ньому живуть всесвіти, зірки й комети, є й населені, може бути, й планети. Космос. Космонавти міцно сіли, скоро в космос виходжу, кругом землі на каруселі по орбіті закружу. Ракета. Наша космічна подорож закінчується. До наступних зустрічей!